Доброго дня, панство. Е, що хочу повідати? Повідати таку цікавеньку історію. У мене тут зараз е, кемрюха, четвертинку міняю. Міняю іменно не крило, а міняю четвертинку. Так, щоб ви побачили, там і всередині розрізано. Загалом, а це усе отак іде четвертина нова. Тут буде кріпитися. Зараз тут зелена сіра, щоб ви розуміли, да? Там рез. І заводжу я її аж сюди. Вона, виходить, заїжджає, наче, наче так всередину, в короб, в оцей. Оця частина заїжджає в оцей короб. Так. Короче, разделана чітко машинка, сделано все нормально. Ця автівка отримала тут, в Україні, тут. По страховій приїздить експерт, її, звісно, розбирають, туди-сюди, там підіймають. Я кажу: ребята, пошкоджений лонжерон. Вони: ні, все тут класно, заміна крила, там все понаписало туди-сюди. Ага, ставлю її на стапель, виставляю, все чітко, все по чертежу, давай мерять. Ну, думаю, ладно, пока суть до дела, сейчас разделаю четвертину, подготовлю, то есть тут зрізаю. А, ні, тут я тільки крило вирізав, почав розсверлювати. Е, саме на цьому місці підготовлюю ж четвертинку, все як полагається. Донора розпустив, думаю, ага, буду врізати. Потім ж думаю, стой, дотягну, зараз витяжку зроблю, зробив витяжку туди-сюди. Стріляю мінус вісім міліметрів, цей лонжерон, от саме оцей, як і полагається. Де він, а так, на відео показати. Мінус вісім міліметрів. Дзвоним експерта, алло, Петро, <laughs> їдь сюди срочно. Ну, я так образно. Всі, хто має ім'я Петро, не ображайтесь, але ну. Ага. Приїздить експерт, привозить свій там супер новий якийсь лазерний уровень, там на пульті, все там чук-чук ходить, там провірив, ага, виставлено, блін, ну в натурі по чертежу виставлено, думаю, ладно. Міряє тут і так, і так, блін, ех. Мінус дев'ять. <laughs> По його, по моєму уровню мінус вісім, ну там і трошки, там, ну, ну нехай пів міліметра там за рисочку виходить. Міряємо по його мінус дев'ять. Ну, думаю, окей, взагалі бомба, мінус дев'ять, це класно. Коротше, починаємо міряти. <laughs> Починаємо міряти далі. А там ще ця вся силова частина, коротше, вона не нирнула туди вниз. О, він каже, блін, ну, раз така історія, я тут не добачив, давайте я вам і це впишу. Думаю, нормально, пиши, нехай гроші сипляться.
Тому така справа. Я поки, поки тут була пауза, дня, напевно, півтора, так, десь півтора дня, я думаю, буду я клепати цю ось вайку. По цій вайці історія теж цікава. До речі, друзі, хто буде робити, я на майбутнє розпишу розміри, тому що у тих розмірах, що преподає Tesla на своєму сайті, їх немає. У тих розмірах, що, наприклад, ось Тесли, да? Це тут розміри на вайку, різні там по задній частині, там по лонжеронам. Деяких розмірів немає, от їх просто не існує. Тому я думаю, для себе зроблю шпаргалку. Наприклад, у нас є ось контрольні точки. Клац, отвір. З цієї сторони біля сабвуфера такий самий. Тобто від них, від цих контрольних, де ланжик, точніше подрамник крутиться в ланжик. Тобто тут, там, тут, то есть від них зробити собі шпаргалку на майбутнє, як кому цікаво буде, я поділюсь цим. Завжди, коли йде жопний удар, от як в даному випадку, тут доведеться трішки підрізати панораму. Чому підрізати? Пішли не, не, пішли не, не тільки петлі, як виявляється, як клієнт думав, так, петлі пішли. Пішли не тільки петлі, пішла ще вся ця паличка. А вся ця паличка, вона тут. Ребята, відстягуйте, щоб зняти петлі, потолок частково, а щоб його оцю частинку рихтувати, знімайте його взагалі нафіг повністю. Тому така цікава тут тенденція, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, гола тачка без сидушок, без нічого, це тільки початок. Зараз буду пацани ще знімати потолок, щоб от це мені час, і подрізати панораму, щоб мені її одрихтувати. Хоча удар жопний там взагалі начебто, ну так, трішки заїхало. Крила цілі, як чувак каже. <laughs> Клієнт каже, крила цілі. Я кажу, крила цілі, взлітає. <laughs> Ай, коротше, отак от. Зато крила цілі, поняли? Всім привіт, всім удачки, кому цікаво, підписуйтесь, будемо ще штампувати відео. Зроблю шпаргалочку по цій, дам розміри, поділюсь. Все, всіх благ.